Сьогодні в роботі буде у нас отакий Renault Megan. Це у нас комплектація RS. Дуже рідкісне авто. Круто ось так виглядає. Тут такі у нас ковші. Ну, машинка прикольна, реально. А тут у нас буде нова магнітола від нашої компанії SoundPlanet. Побачите, як ось цей великий планшет тут стане. Готова у нас Renault Megan. Ось так стала у нас передня камера. Класно, дуже так не видно і красиво стало. І по штатному круто стала у нас задня камера. Красива, бачите, яка вихлопна. Машинка цікава, гарчить. До речі, бачили її навіть у Топ Гірі колись. І ось так у нас стала магнітола. Зовсім не впізнати автомобіль. Одразу покажу вам, як працюють задні камери. Вмикаємо задню камеру. Якість супер. Видно далеко, кути широкі. І вимикаємо задню передачу, наприклад, і у нас вмикається одразу передня камера на 10 секунд. Можемо виставити 10, можемо 15, можемо 20. Ну, 10 секунд, я думаю, цього достатньо. Також ми можемо просто це зробити примусово, натиснувши ось на цю от, на AUX. І тоді можна їхати постійно, і постійно буде у нас працювати передня камера. Ну, також кути круті, звісно, бомба. Магнітола звичайна, стандартна. Тут у нас всі додатки, як у будь-якому звичайному андроїді. Є якісь навіть у нас затягнуло по автомобілю якісь плюшечки. Тут багато-багато всього. Всі пункти вимкнені. Ну, треба буде налаштовувати щось під себе. Це вже хазяїн зробить. А також є у нас CarPlay на борту. Ось так це виглядає. Це у нас навігація, музичка, все, що є у вашому телефоні. Всі додатки, можете користуватися своїми додатками з вашого телефону і не користуватися, наприклад, взагалі додатками, які є в магнітолі. Ну так, то вже кожен під себе обирає. Також у нас є пару USB-шок вивели і слотик ось такий у нас під сім-карточку. Тож краще поставити сімку і завжди буде інтернет. Навіть не будете замислюватись, що, як, є в мене інтернет чи немає. Дуже зручно, швидко, круто. Ну, звичайно, кнопочки на кермі також працюють. Ось отут от цей джойстик знаходиться. Ось ми можемо гучність робити і все, що там можна цим джойстиком переключати. Всім раджу, будь ласка, звертайтесь.